Привіт! Ну що, велике повернення Віталія Козловського. Нарешті пінаколадки дочекалися. І я серед них. Тому що, звісно, я слухала пісні Віталія Козловського, коли він був на піку своєї популярності. І днями інтернет просто вибухнув від цих відео з Віталієм Козловським, з його виступом з пінаколадою. І хто я така, щоби не проаналізувати його вокал? Отже, сьогодні ви дізнаєтеся, що такого є в голосі Віталія Козловського, що він нас зачаровує. Всім привіт, з вами Olya ProVoice, ви на моєму каналі, тут все про вокал. На своєму каналі я досить часто аналізую вокали відомих співаків та співачок, тож якщо тобі ця тема цікава, залишайся і дивися до кінця. А тепер давайте для початку просто послухаємо, як Віталій Козловський розмовляє, який у нього тембр. В цьому тембрі хочеться купатися, хочеться заснути в обіймах цього голосу, хочеться загорнутися в нього як в ковдру. А далі додумайте самі.
І сни мені снилися неспокійні, але, можливо, сни снилися через те, що я хвилювався за інтерв'ю, тому що я давно вже не давав інтерв'ю великих.
А тепер напишіть, от чи приємно вам слухати ці звуки. Я вважаю, що саме тембр Віталія нас всіх захопив. Але окрім природнього гарного тембру, звісно, в нього колосальна вокальна техніка, в нього дуже рухливий голос і в ньому дуже багато різноманітних фішок, про які я вам зараз розкажу детальніше. Скажу чесно, що ці декілька днів я переслуховувала його пісні і зрозуміла, по-перше, що в нього було багато прикольних хітів, і я впевнена, що зараз він перекладе їх українською, зробить тур і правильно зробить, і я піду на його концерт. Отже, прослухавши багато-багато композицій, я зробила такий висновок щодо його голосу, що він зазвичай розкривається в двох різних іпостасях. На низьких та середніх нотах його тембр переважно теплий, оксамитовий, загадковий, сексуальний. І цей тембр передає такі глибокі, щирі емоції, чуттєвість та зворушливість. А з іншого боку, на високих нотах Віталій переважно звучить дзвінко, яскраво та пронизливо. І тут його тембр уособлює емоційність, пристрасть, драйв, вибуховість. Тобто, бачите, яка суміш, яке поєднання? І як таке може не привабити слухача, скажіть мені, будь ласка. А плюс до цього пам'ятаємо про його зовнішність та пам'ятаємо про його рухи, про його пластику та про дивовижні танці.
А зараз трішки детальніше поговоримо саме про його прийоми. Отже, я сказала, що внизу зазвичай його звук більш м'який, більш повітряний. І що ж він там такого додає? Ми там чуємо вібрато, коли голос гарно, красиво і правильно дрижить. Наприклад, знаєш. Також в його голосі ми часто чуємо багато повітря. Знаєш, знаєш, знаєш. І ще він любить використовувати мелізми, тобто прикраси. Це коли голос переміщається по нотам дуже швидко, коли він дуже рухливий. Як на ті чорнобривці далеко. Зараз я вам покажу приклади.
Чому уста твої німі? Жаль, без тебя до небес бежать. Дивився в очі твої сині, забираєш всі слова, слухаєш, мовчиш. Ли нас двоє, ти далеко, я лину. Твою ласку я чую, рідненька.
Йдемо далі. Коли його голос переходить на такі середні й високі ноти, то, як я вже сказала, він починає проявлятися більш яскраво та дзвінко, більш емоційно. Що ж тут по техніці у Віталія? Значить, він часто додає край, тобто співає трохи приплакуючи. Знаєш, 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 добре. У нього прямо міміка така трошки-трошки плаксива. Зверніть на це увагу. Також часто на кінцівках своїх особливо емоційних фраз він додає всхлипування. Тобто, бачите, воно дуже пов'язано з технікою край. Це коли ми тягнемо ноту довгу і обриваємо її з повітря. Наприклад, знаєш, знаєш, трошки стогне. І це теж додає надзвичайної емоційності його вокалу. Ще сюди до нас доєднується твенг, тобто дзвінкість. А-а, отакі от прояви. Також він додає багато акцентів, особливо в свої драйвові пісні. Тобто співає дуже ритмічно, додає композиції ще більш емоційного забарвлення та драйву. А тепер дивіться, як це все звучить в піснях.
Все одно не відпустив, я так тебе жадав землі, як на ті чорнобривці погляну, спокуслива, запальна, вогняна. Як я люблю тебе, Красота, разлука, разбей свои медали. Я просто выдумал. Я знов скажу люблю, а ти не чуєш слів.
А тепер давайте проаналізуємо, який же у нього тип голосу. Особисто я вважаю, що він десь посередині між баритоном та тенором. Такий собі баритенор. Тобто в нього широкий діапазон, як у баритона, але верхівки звучать дуже легко та яскраво, як у тенора. І це все надає тембру дуже багато відтінків та кольорів. І таке завжди усім подобається, коли голос змінюється, голос переливається. А тепер ви напишіть, що ще ви помітили в його голосі, чим він вам подобається, яка ваша улюблена пісня Віталія і чи ви теж чекаєте на його концерт. Отакий був коротенький огляд основних вокальних фішок Віталія Козловського. Якщо тобі сподобалось, став свою вподобайку, підписуйся на мій канал. Будемо разом розвивати український YouTube. Нехай це відео побачить якнайбільше людей, тим самим ми підтримаємо творчість Віталія Козловського. А якщо ви хотіли навчитися співати, то в мене для вас чудова новина. Я засновниця музичної школи ProVoice в Києві, де ми навчаємо саме дорослих вокалу, гітарі, фортепіано та техніці мовлення. Приходь до нас на заняття, у нас цікаво, пізнавально та атмосферно. А на цьому у мене все. З вами була Olya ProVoice. Побачимось!